Друзі, вітаю! В банці з павуками стає все цікавіше і цікавіше. Більд вийшов із заявою, посилаючись на старого ФСБшного крота Гудкова, який говорить про те, що наступною жертвою Путіна може стати якраз таки Кадиров. Чому саме Кадиров? Чому він вирішив його ліквідувати? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і я вас дуже прошу, задонатьте на дев'яносто третю бригаду. Нам з вами залишилось тридцять тисяч гривень для того, щоб купити тридцять п'ять еф пі ві дронів та великий РЕБ. Ми з вами вже майже зібрали мільйон дев'ятсот сімдесят тисяч. Будь ласка, докиньте ці тридцять тисяч, і ми одразу все відправимо в виробництво. Друзі, газета більд, таблоїд, одразу скажу, це німецький таблоїд, але який дуже часто, як виявляється, дає достатньо правдиву інформацію. Вони вийшли сьогодні з заголовком про те, що наступною жертвою Путіна має стати саме Кадиров. Кадиров, який був другом Пригожина, який його підтримував, який виразив співчуття, який їхав так швидко в пробках до Ростова, що аж не доїхав. От і кілька годин стояв дійсно в пробці і нічого не зробив Пригожину. Власне, він може стати наступною жертвою. Про це говорить Гудков, екс-політик, але, як говорять знаючі люди, екс-ФСБшник, а ми знаємо, що екс-ФСБшників не буває. Він, власне, говорить, що Путін перестав виконувати роль судді між башнями Кремля. Заколот Пригожина показав, що Путін слабкий, і він зараз намагається зачистити, посадити або вбити всіх тих, хто, власне, буде нести йому загрозу, і всіх тих, хто буде нести загрозу його владі. Для прикладу, Пригожин має не тільки свою автономну республіку, де він цар, Бог і ставленик Путіна, а, наприклад, має свою приватну армію. Ахмат – це якраз таки воєнізоване формування, яке може бути використане проти Путіна. Ну і, власне, газета «Більд» приходить до того, що дійсно може бути так, що прийдуть до конфлікту Путін та Кадиров. І саме для цього Путіну треба ліквідувати Кадирова. Власне, Кадиров людина, яка завжди демонструвала лояльність Путіну, дуже часто на аватарки його ставила, лягала під нього. От, але все рівно всі розуміють, що чеченець точно не друг росіянину. І тут Більд говорить, що вони не інтегровані в російські силові структури. Вони знаходяться автономно зі сторони. І їх так за весь цей час, після того, коли палили Грозний, так і не змогли інтегрувати. Десь не хотіли, десь це погано працювало. І їх зазвичай використовували як додаткові спецпідрозділи для виконання тих чи інших завдань. Ну, ми знаємо, що виконують вони ці завдання, м'яко кажучи, не дуже добре. Тік-ток війська Кадирова – це якраз таки вже не просто мем і легендарна історія, це реальність, те, що вони дійсно нічого зробити не можуть. Але, давайте чесно, проти Путіна приблизно такі самі і треба.
Так от, більд говорить про те, що чеченці можуть піти проти Путіна, і Гудков каже, що Путін більш за все зачистить самого Кадирова. Правда це чи ні, ми не знаємо, бо і Гудков таке собі джерело лояльне до Кремля, і більд не найсерйозніша аналітика, але як мінімум певна логіка в цьому зберігається. Ми бачимо, що в в'язниці зараз Гіркін-Стрілков. Ми бачимо, що Пригожина дійсно вбили. Ну, або як мінімум імітували смерть, але точно вивели з політичного та військового поля. Ми бачимо, що Навальний в в'язниці. Ми бачимо, що інших опозиціонерів теж вбили або змусили втікти. Тому, скажімо так, Кадиров точно не виглядає як священна корова і точно потенційно виглядає як ворог Путіна. Ну, скажімо так, чим більше ці жаби з гадюками будуть гристися між собою, тим краще для нас. Чим більше вони будуть вбивати один одного, тим менше залишиться для наших військових. Ну, але все рівно в фінальному результаті всі вони поїдуть на концерт до Кобзона. Ну, поки що Пригожин окопався в новому місці, дійсно <laughs> знайшов вічний спокій, або точніше вічний неспокій, точно <laughs> це місце спокійним ніколи не буде. З одної сторони там будуть бігати фанати Пригожина, з іншої сторони фанати Путіна, і цю могилу будуть постійно перевертати. Але для нас точно не треба розбиратися в сортах російських окупантів. Наше завдання – звільняти нашу територію. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, зробіть донат, прошу, щоб ми сьогодні закрили для дев'яносто третьої бригади. Ну і напишіть відповідь в коментарях, чи дійсно Путін наважиться ліквідувати Кадирова, чи навпаки Кадиров перший піде переворотом на Путіна, хто кого перший зможе витягнути на двобій. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!